Вітаю всіх! Ровер знов їде. Довго не їхав, а тепер знов їду. Осінь, прекрасна пора, красота, повітря і все те, що сьогодні на даний час радує. Тому що це все остальне, що відбувається і продовжує відбуватися, зовсім не тішить, не радує. Ті домовленості, війна продовжується, і біда, і сльози так само в Україні продовжуються. Не вірте політикам, не довіряйте їм, тому що то брудна справа. Так, ровер припаркував. От, там далі. А тепер трошки віддихаюся та зайти до магазину на перекус щось купити. Так, не вірте, не довіряйте їм, тому що дивіться, вже чергова якась домовленість мала бути між Трампом, Путіним, Зеленським. І нічого з того не вийшло. Все відмовлено. Ракети, це все погоджено будуть поставляти, коли і як, ще невідомо, але війна продовжується. Дивився ролик один, де йшов президент України по червоній доріжці, та з ким він там вітався, я не придивився, але дуже такі задоволені лиця, посмішки, хлопання по плечу. А я говорив і буду говорити, кому війна, кому мама рідна. Бережи вас Господь. Хай Бог збереже і благословить нас всіх і Україну нашу від цих таких політиків, які на сьогоднішній день оце все проводять надалі. Тому що для них це все гра, а в цій грі смерть і сльози простих людей.